Писати не вмієш, одінься нормально. Вообще якесь непонятне.
Стоп булінг! Ти можеш бути тим, хто зупинить зло.
Стоп, мені неприємно. Вибач!
Являє собі переслідування, цькування, агресивну поведінку стосовно людини, яка сама себе не може захистити. Це можуть бути психічні, фізичні, екологічні, сексуальні та кібербулінг, які мають дуже руйнівний наслідок для жертв, такі як депресія, низька самооцінка, а іноді і суїцидні думки. Причинами булінгу можуть бути такі причини, як бажання домінувати, здобути авторитет, компенсація за власні невдачі, соціальні чинники, стереотипи, нерівність та вплив медіа, та також сімейне виховання, наприклад, насильство сім'ї та побиття. Щоб уникнути булінгу, запобігайте менше місць, де можуть бути люди, які можуть вас кривдити. Частіше будьте із друзями. Завжди контролюйте свої емоції та те, що ви говорите. Завжди розповідайте людині, дорослим, батькам, що з вами сталося. Ніколи не тримайте те, що твориться всередині вас. Завжди думайте перед тим, що писати, викладати в соцмережі та хто це може бачити. Ніколи не ігноруйте будь-які перші прояви агресії у вашу сторону. Завжди розповідайте про ту чи іншу проблему дорослим, якщо ви бачите, що людину цькують або над нею, так мовити, проводиться булінг. Розповісти можна батькам, вчителям, класному керівнику, директору та тим, кому довіряєте, аби таких ситуацій було набагато менше. Ніколи не тримайте цього собі, щоб не загострити ситуацію.